Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B сім на двохлітровому турбодизельному двигуні та автоматичній коробці передач. Автомобіль приїхав до нас з Європи ще в дві тисячі сімнадцятому році та у володінні тільки у одного власника. Як візуально, так і технічно ніяких нарікань немає. Фарбовано лише декілька елементів по передній частині. По технічній частині у нас все зроблено минулого тижня, що потрібно було замінити, все замінено на таких гарних легкосплавних дисках. По комплектації у нас повний електропакет, також підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультимедійне кермо, гарний шкіряний салон, автоматична коробка передач, автохолд, асистенти з паркування, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, оригінальна магнітола від Volkswagen, також годинник. <clears throat> По задньому ряду у нас також все без нарікань. Дуже все, все в гарному стані. Також є додаткові зимові коврики. Автомобіль дуже в збереженому стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас. Місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.